На військовий облік автоматично. Які зміни приготував для нас Кабінет міністрів України? Не перемикайтесь! З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. До порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, який затверджений постановою номер чотирнадцять вісімдесят сім, були внесені зміни. В чому суть таких змін? Суть таких змін полягає в наступному, що якщо особі чоловічої статі від двадцяти п'яти до шістдесяти років і вона не перебуває на військовому обліку, то відповідно таку особу автоматично постановлять на військовий облік за її зареєстрованим місцем проживання. Що ви кажете, а як бути, якщо такого зареєстрованого місця проживання немає? На це питання така постанова теж надає відповідь. Відповідь полягає в наступному, що конкретний Т Ц К та С П, де на обліку буде перебувати конкретний військовозобов'язаний, буде визначено Генеральним штабом. Я звертаю увагу, що питання автоматичної постановки на військовий облік мною підіймалися. Тут будуть посилання на конкретні відео. А також зверніть увагу на відео про так зване Щастинське Т Ц К, де на військовому обліку опинилося досить багато військовозобов'язаних, зокрема, які мали статус В П О. Звідки буде отримуватись інформація про таких людей чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, яких автоматично постановлять на військовий облік? Така інформація буде отримуватись в результаті електронної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, так званого оберегу, із іншими базами даних. Зокрема, із реєстром Державної міграційної служби, із реєстрами пенсійного фонду тощо. І, відповідно, з цих баз даних буде наповнюватися інформація, буде інформація стікатися до реєстру оберіг про конкретного військовозобов'язаного. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І ще, на мою думку, таке дивне положення, яке говорить про наступне, що для постановки на військовий облік, для такої автоматичної постановки на військовий облік не потрібне проходження процедури В Л К, отже, військово-лікарської експертизи. Як взагалі згідно із чинними законами проходить постановка на військовий облік? Вона проходить наступним чином. Конкретна особа, да, конкретна людина, вона має в першу чергу підготувати заяву. На підставі цієї заяви її, відповідно, вносять її дані до реєстру оберіг, і така особа, вона отримує направлення на військово-лікарську експертизу для визначення її ступеня придатності до військової служби. Після отримання заключення від лікаря, так, від лікарів щодо військово-лікарської експертизи, є відповідне заключення щодо цієї особи, чи вона є повністю придатною, чи вона є придатною до служби Т Ц К, військових частинах забезпечення тощо, чи вона є взагалі непридатною до військової служби. Так, так, зверніть, будь ласка, на це увагу. В моїй практиці є позитивні кейси, коли військовозобов'язаних, які були внесені в реєстр оберіг, так, потім було визнано непридатним до військової служби і виключено з складу військовозобов'язаних. Вони змінили свій статус на невійськовозобов'язаний, оскільки за станом здоров'я вони були виключені. Це результат дуже кропіткої роботи, і роботи не одного місяця, але нам вдавалося, відповідно, отримувати направлення до лікарів, збирати, відповідно, медичну документацію за наявності конкретних проблем зі здоров'я у конкретної людини і отримувати висновки щодо того, що конкретна людина є непридатною до військової служби і виключатися а, з складу військовозобов'язаних, скажімо так. Тому зверніть на це увагу. А наразі, що нам пропонує постанова номер дванадцять нуль три? Вона нам пропонує наступне, що автоматом на облік стають всі, В Л К не проходять. Абсурдно, дивно, на мою думку, так. Але наразі маємо, що маємо. Що в такому випадку робити конкретно вам, якщо вас автоматично внесли до, відповідно, реєстру оберіг, відомості про вас автоматично внесли до реєстру оберіг, а ви маєте захворювання, які вам дають можливість або бути визнаним хоча б придатним до служби в Т Ц К, військової частини забезпечення, або взагалі бути непридатним до військової служби. Ну, тут, звичайно, відповідь одна – самостійно ініціювати процедуру проходження військово-лікарської експертизи, отримати відповідне заключення по результатам її проходження, і, відповідно, це заключення, воно буде внесено також в е, дані щодо вас в реєстрі оберіг. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо у вас дійсно такі діагнози, є медична документація, які дозволяють бути вам виключеним е, із реєстру, то, відповідно, цим треба скористатися. Якщо у вас залишились питання або у вас є якісь додаткові думки з приводу ситуації автоматичної постановки на облік, ви завжди можете поділитися ними в коментарях. А якщо ви хочете отримати конкретний алгоритм дій щодо вирішення саме вашої ситуації, записуйтесь на консультацію по телефону, який ви бачите в описі під цим відео, або по формі запису на консультацію, яку також можна знайти в описі під цим відео. Вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку. Всього найкращого, до нових зустрічей!